Всім привіт! Ви на каналі Краса і Стиль. І сьогодні я хотіла поговорити про ногті. Саме перше, про що я хочу поговорити, це про ванночки. Ці ванночки вам допоможуть укріпити і відростити ногті. Ну, начнемо. Перша ванночка це: візьміть теплу водичку, сіль і сік, то есть сок лимону або просто лимонну кислоту. Чуть-чуть. І перемішайте. Засуньте туди ногті, то есть пальці, на 10-15 хвилин. Ось такий простий рецепт ванночки. Переходимо до другої. Другий рецепт це: візьміть теплу водичку, пару ложок солі і пару капель йоду. Перемішайте і засуньте туди ногті на 10-15 хвилин. Це такий простий рецепт ванночок. Тільки після цього, після ванночок не забудьте протерти кремом, любим для рук. Щоб ваші руки і ногті були, ну, ніжними і красивими. Перейдемо, як укріпити ногті, тому що ванночки вам сильно їх не укріплять. Щоб укріпити ногті, вам понадобиться йод і ватні палички. Намочайте ватну паличку в йод і намастіть ногті. Просто намастіть тільки на ніч, щоб на ранок у вас йод впітається і не буде на ваших ногтях. А якщо ви намастите тонко, то йод, ну, жовтий, і він буде негарно. Ну, дивитись на нього буде негарно. Тільки головне це робіть, коли на ваших ногтях немає лаку. Ну, а на цьому все. Спасибо, що дивились моє відео. Не забудьте про лайк, підписку і колокольчик. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Всім пока-пока!